Харків'янка Наталія Ушакова з початку повномасштабного вторгнення вимушено проживає у Хмельницькому. Розповідає, після переїзду в нове для неї місто почала відвідувати громадський простір «Вільна». Цього разу прийшла сюди на тренінг щодо протидії шахрайству в інтернеті. Зізнається, колись двічі ледь не потрапила на гачок аферистів.
В мене намагалися зняти кошти з картки. От був, був такий випадок. То я тоді подзвонила на гарячу лінію Приватбанку і заблокувала картки. І ото виявилось, що це якісь шахраї намагались зняти через інтернет-магазин кошти. І такі ж випадки, що ото, знаєте, було дуже <laughs> таке розпространено, що телефонували, що хтось там в біду попав, принесіть кошти. От такі були випадки.
Організували тренінг працівники кіберполіції спільно з патрульними. Учасницям розповіли, які бувають види обману та як захистити себе в онлайн-просторі. Співробітник кіберполіції Руслан Данилюк каже, один з найпоширеніших видів шахрайства – фішинг.
Під виглядом реальних сайтів там скидають фішингові посилання з фейковими сторінками. Люди туди вводять якісь банківські реквізити або там авторизаційні дані до облікових записів, в подальшому просто або кошти зникають, або авторизаційні дані і сторінки йдуть вже в руки шахраїв.
Ще один спосіб заволодіти особистими даними, а згодом й коштами людей, який використовують аферисти – дзвінок під виглядом працівників банку.
Повідомляють громадян про блокування карт, що їхніми даними користуються в банку, спробують змінити щось. Ніколи банк не телефонує з повідомленням про те, що хочуть змінити ваші персональні дані, так, що в когось є доступ. От, ніколи банк не буде е, запитувати персональні дані громадян, так, ця вся інформація є в банку, тому ми повідомляємо сьогодні, також зібрались повідомляти громадян, що не потрібно розголошувати ні в якому разі цю інформацію, зразу е, вимикати дзвінок.
Якщо подібна ситуація з вами трапилась, обов'язково повідомте про неї правоохоронцям. На тренінгу також обговорили способи захисту соцмереж, безпечні онлайн-покупки та грошові вкладення. Нагадаємо, «Вільна» – це простір дружній до жінок та дівчат. Його відвідувачки мають змогу безкоштовно вивчати українську та англійську мови, займатися спортом, отримувати психологічну підтримку та відпочивати.
В межах нашої комп'ютерної грамотності ми неодноразово згадували про кібербезпеку, але оскільки я не є фахівцем з цього, я можу їм розказати, як працювати з гаджетом. Але от такі речі, ну, вони є важливі, звичайно, то вони би хотіли це послухати. Ну, дівчатка в нас залюбки взагалі приходять на заходи, вони в нас такі достатньо відкриті до нової інформації, це завжди дуже тішить.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.